Українські матері. Люди добрі, це ж бо наші діти, хлопчики рідненькі, молодці, йшли у військкомат, щоби здолати так. Рашист-агресор, буревій, в перший день війни йшли воювати, ненавидять руських бунтарів, хоч не кожен хоче про це знати, довідки шукають в лікарів. Старші хлопці, навіть п'ятдесятки, теж пішли на фронт на цю війну. Вороги, щоб відкидали п'ятки, інші ж плачуть і не мають сну. Невже хоче він усю планету так заполонити на землі, де лежить та золота монета, щоби наситити москалів? Їдуть танки, люди невеселі, без домівок нині і зерна, забирають нас в російські села. Україна стомлена й сумна. А сюди, сюди женуть бідосю руську, обіцяють їм святе життя. Думає Росія, що гігантська, та піде колись у небуття. Любі хлопці, діточки рідненькі, не було би вас, і що тоді? Горда я, що ви, мої маленькі, стали вже дорослі у війні. Кожний клаптик, квітку захищають, а весна не забарилась вже, гляньте, рідні, вишні розквітають, а москаль від жадоби все жне, йому мало, мало все і мало, всього світу хоче гамака, все одно, народе мій незламний, не пройде тут чобіт дурака. Наші мами шлють благословення, бідні, бідні, ми та й не здались, сльози, радість, горе, розставання, ну а мами злинули увись. Вже земля покрилась будяками тих чортів, що гинули у нас, і цвіте волошка над житами голубих очей вкраїнських мам.